Друзі, всіх вітаю на моєму каналі, рада вас бачити. І я вже встигла зробити всі свої справи, це приготування їжі, прибирання. Вчора у середу я цілий день відпочивала, нічого не робила, дозволила собі такий знову міні-відпочинок від усіх домашніх справ, просто цілий день проводила з малюком і читала новини, так як я навчаюся на заочному у Кам'янці-Подільському, то, звичайно, підписана на паблік із новинами. Ось там людина принесла вибухівку до Т Ц К. Сама ця людина зірвалась, тому що я не ознайомлена, чи це чоловік, чи це жінка. Ось, і четверо людей постраждало. Враховуючи цю ситуацію, звичайно, що зараз навіть, мені здається, в місті страшно ходити, тому що ти не знаєш, що може де стати, що може відбуватися. І вісімдесят відсотків коментаторів підтримали цю людину. Тому що дійсно зараз, мені здається, що люди дуже сильно пригнічені, майже кожна сім'я, майже у кожній сім'ї так чи інакше воюють люди, ось чиїсь брати, чиїсь чоловіки, чиїсь сини, дочки також, тому що жінки, дуже багато жінок зараз воює, але, звичайно, мобілізовують в першу чергу чоловіків. Ось, і, звичайно, що люди е, дуже сильно озлоблені. Е, я наперед хочу сказати, е, чому мій чоловік зараз не захищає нашу країну, тому що е, мій батько та батько чоловіка зараз це роблять. А позбавляти нашу сім'ю третьої е, особи чоловічої статі – це вже занадто, як на мене, тому що є сім'ї, в яких взагалі е, ніхто е, нікуди не збирається йти. І я е, в цій ситуації на стороні того, що кожен сам має обирати, е, що йому робити, а нічого не може бути з примусу, тому що те, що зараз відбувається, це геноцид нашого народу, як на мене, це геноцид українських чоловіків, перш за все, і українців в загальному, тому що зараз відбуваються дуже страшні речі, і, на жаль, я впевнена, що наша влада зацікавлена в тому, щоб нас ставало все менше. Я говорю саме е, про українців. Е, ну, щоб не плакати, <laughs> я сміялася, тому що реально в цій ситуації я нічого не можу зробити. Е, ось. Е, і я думаю, що ніхто з нас нічого не може зробити, як би він сильно хотів. Е, майже кожного місяця, кожних два місяці у нашу громаду приходять е, звістки про те, що помирає знову черговий захисник. Е, ось. І це, звичайно, що е, мене дуже сильно засмучує. Я себе спочатку накручувала, незважаючи на те, які в мене стосунки з моїм батьком, я все одно не хочу, аби він е, помирав. Ось, спочатку я накручувала себе, переймалася. Але, незважаючи на це, я розумію і добре усвідомлюю, що це нічого абсолютно не дасть. Ні переживання, ні сльози, ні хвилювання. Ось, тому я покладаюся лише за Бога, і в Біблії сказано, що Всі свої турботи ми клали на нього і сподівалися тільки на нього, тому що самі ми, на жаль, нічого не можемо зробити. Я постійно бачу у Тіктоці різноманітних гадалок, тому що наголошую, що будь-яке гадання – це гріх, ходити до всяких ясновидиць – це гріх, гадання на картах, таро різноманітне – це гріх, і про це сказано в Біблії. Але, незважаючи на це, мені дуже сильно цікава логіка людей, які вірять цим ясновидицям, тому що неодноразово їх запитували, куди ж, коли ж закінчиться війна. На це питання чомусь у них немає відповіді, а на різноманітні інші у них є. Вони знають, коли будуть прильоти, вони знають, куди будуть прильоти. Не завжди їхні видіння точні, проте ось така у них робота. Зокрема, я знаю одну таку Ольга Берлінська, вона мені постійно попадається в рекомендаціях. Вона <laughs> апелює Біблії, тим, що треба читати Біблію, треба молитися, це, звичайно, все треба робити. Проте те, що вона робить, це трішки вже, як на мене, занадто, тому що вона сіє смуту, то вона розказує, що скоро війна не закінчиться, то вона розказує, що нам треба всім запасатися водою, всім запасатися їжею, а вже на наступний день у неї зовсім інші видіння, що Україна буде процвітати в скорому часі і всі навпаки будуть повертатися в Україну. Загалом я наголошую, щоб ви не слухали таких людей, тому що якби я не була віруючою людиною, то, звичайно, що я би слухала і <laughs> всю цю лапшу на вуха закидувала собі і накручувала себе. Так робити не потрібно. Ось, тому що дійсно ніхто, крім самого Бога, не знає, коли закінчиться ця війна, і, звичайно, що політики пожмуть собі руки, розійдуться, а втрачених синів, батьків ніхто не поверне, на жаль. Ось, але така ситуація в нашій країні. Е, мені хочеться трішки переключитися з цієї теми, тому що я висловила свою думку, вже не можу мовчати з цього приводу. Я вам розповідала про те, що в нас наша місцева влада абсолютно нічого не робить. Це повна правда. В нашому селищі, в якому виділяються кошти, вони йдуть кудись не туди, куди треба. Ось, і в нас вулиця повністю не освітлюється ліхтарями. Мені прийшла в голову ідея, а чоловік вже вигадав, як її реалізувати. Мені захотілося встановити <laughs> відеокамеру в нас в будинку, на вулиці, щоб ми бачили в загальному, що робиться, тому що є ситуації певні, на які ми не можемо закривати очі. І чоловік ще мені накинув таку ідею, що є камери, які мають в собі сонячні батареї, вони цілий день заряджаються від сонця, а вночі можуть світити як ліхтарик. Ось, то ми вже замовили дві таких, щоб у нас нарешті вже було світло і на подвір'ї, і ми бачили, як виходити з вулиці, тому що в нас достатньо таке велике подвір'я. Ось, на рахунок меблів, то диван у нас вже виготовляється. Можливо, ви знаєте такий магазин «Табуретка», то ми замовили там диван. Ось, і вже скинули передоплату. Він має бути, якщо Бог дасть, все буде добре, в п'ятнадцятих числах. Тоді ж ми маємо і забрати стіл, який ми замовили, і стільці. Ми замовляли їх з Епіцентру, здається. Це і диван, і стіл з стільцями, це зовсім інші варіанти, не ті, які я вам показувала на фото. Люди, які писали мені, навіщо займатися вибором меблів під час війни. Я вам скажу, що Просто хочеться жити це життя і не задумуватися про те, що буде далі, і не накручувати себе. А якісь такі моменти, типу гніздування, обирання меблів, обирання посуду, воно відволікає. Ось, і воно піднімає особисто мені настрій. А з одягу я собі вже давним-давно нічого не купую. Хіба що останній раз був, як я ходила на секонд. Ось, з нового я нічого собі не хочу поки купувати. Ем, та й таке, можна сказати, що таке життя, дивлюся на вулиці, що відбувається паралельно. Підглядаю трішки, яка там обстановка в нас за паркан і за огорожу. Вирішила, що буду фарбувати або знову ж таки в той самий зелений, який був колір з білим. Ось ворота теж буду фарбувати, або в зелений, або в фіолетовий колір. Тому що в минулому році чоловік привіз дуже багато шин, в які ми засипали землю і садили туди квіти. Типу такий міні-квітник. Ось фіолетовий колір. Я фарбувала ці шини, вони дуже гарно виглядають. І я, якщо Бог дасть, все буде добре, планую десь в березні, коли стане трошки тепліше, пофарбувати огорожу, тому що позаминулого року я робила це у травні і було вже дуже жарко, я вже не могла витримати, тому що треба зробити це якомога швидше. В квітні, здається, буде Великдень, буде Пасха, ось, тому треба обновити, обновити будинок трішки. Ось, і такі от у нас справи, такі у нас новини. Що можу сказати, що я вже закинула у кошик насіння, яке я хочу купувати, як я вже говорила раніше, знову ж таки, то не буду задумуватися знову над тим, щоб вирощувати розсаду, тому що я не хочу робити триста справ одночасно, а хочу робити те, що приносить мені задоволення. Зокрема, це вирощення квітів, ось, і якихось базових овочів, які ми постійно їмо. Тому що в минулому році я посадила, е, я вже навіть забула, що це було. Е, чекайте, дайте згадаю. Я посадила спаржу, і вона, звичайно, що в мене не проросла, тому що я не вгадала з погодою і е, була засуха. В минулому році була дуже сильна засуха, і я сподівалася, що ця зима буде сніжною, проте снігу було дуже мало, і мені здається, що літком також буде дуже спекотно, і знову ж необхідно буде поливати всі культури, щоб вони не засохли. Просто-напросто. Ось, і м- я вже собі накидала в кошик дуже багато позицій, в мене знову там велика сума вийшла, е, та й таке. Такі от справи. Але ще до цього, звичайно, далеко до посадки городу. Ну як далеко, в скорому часі вже почнеться знову, хто швидше буде що садити. Проте ми ніколи не женемося за швидкістю, ми женемося за тим, як нам зручно. Тоді ми все і робимо. Ось такі от справи. Я бажаю вам гарного перегляду, всього найкращого, Божого благословення. Ось, і хочу нагадати вам, що завдяки вашим вподобайкам, завдяки вашим коментарям, мої відео просуваються далі. Тому якщо вам не важко, я дуже вас прошу, поставте будь-який коментар, навіть якщо це смайл, просто якесь будь-яке слово, воно допоможе мені у розвитку каналу.
Друзі, в мене є ось такий вазон. Мені його віддала мама Саші, він знатно виріс з літа. І в мене до вас таке питання, що мені з ним робити, як його правильно пересадити, обрізати. Якщо ви знаєте, то напишіть в коментарях.
Так як я вирішила нічого абсолютно не робити, проте не залишатися ж мені голодною, мені захотілося чогось смачненького, і я вирішила зробити собі лаваш. Вчора я не пропалювала у буржуйці, тому було в цих кімнатах холодно. Проте я швиденько все зробила, поставила лаваш випікати на десять хвилин і пішла займатися своїми справами, а потім насолоджувалася цією смакотою, тому що він реально дуже смачно виходить. Я хотіла зробити лаваш самотужки, вже дивилася, як там всі ці східні культури його роблять, все легко виходить. В мене він вийшов е, як якась звичайна паляниця, можливо, його необхідно було дуже тонко розкатувати. Загалом, якщо хтось знає, як готувати лаваш, то напишіть, будь ласка, у коментарях, тому що в мене він не виходить. Дуже багато людей мені пише кожного разу, я розумію, що ви хочете якнайкраще, і мені цікаво читати ваші поради, корисно читати те, що ви пишете, тому що у вас є певний досвід. Проте деякі коментарі мене, чесно кажучи, вражають, тому що жінка, як на мене, не зобов'язана виконувати і тягнути всю роботу на собі, вона не слуга, Бог її створив як повноцінну людину, повноцінну стать, не для служіння чоловікові, а на допомогу чоловікові, на підтримку. Так само себе має вести по відношенню до жінки чоловік. І коли мені говорять, чому ти не робиш соління самотужки, чому ти не робиш е, ту чи іншу роботу, чому ти не вишиваєш, чому в тебе немає е, квашених якихось продуктів, е, то мене це трішки дивує, тому що, е, звичайно, що я не можу робити все. У мене є малюк, з яким мені ніхто не допомагає. Звичайно, що коли я готую все це, то я по триста разів йду до свого малюка, перевіряю, чи з ним усе гаразд. Коли я сама вдома без чоловіка, коли чоловік, звичайно, то я навіть не заходжу до них, нехай самі розбираються. Але як би я не хотіла, проте мені подобається робити певні справи, я не збираюся переходити за межі, так як у минулому році я послухала свою бабусю і посадила розсаду з огірків, розсаду з помідор. Звичайно, що вони в мене зійшли, все було гаразд, але щоб робити консервацію,
необхідна була велика мотивація, в нас були ремонти, в нас були ще справи, ще малюк на нашій голові. Ось, якби нам хтось допомагав, то, можливо, я б це робила. Проте допомоги немає ні з якої сторони, ні з сторони бабусь, ні з сторони дідусів, то про такі справи, як про консервацію, я вже взагалі мовчу. І в минулому році я собі вирішила, що щось ми забагато всього посадили, не потрібно так багато, потрібно робити те, що приносить тобі задоволення. І тоді в житті дійсно буде набагато більше легкості і не буде якогось навантаження надмірного. Тому що дуже часто, особливо жінки, вони звикли підлаштовуватися і робити, брати на себе дуже багато різноманітних справ. Необхідно добре подумати, чи воно тобі треба. Я вже це пересвідчилася на собі, коли ти намагаєшся зі всіх сил тягнути на собі усе, усю роботу, проте це так не працює. Мені писали у коментарях про те, що я забагато роблю для свого чоловіка в плані готування, проте у нашій сім'ї все п'ятдесят на п'ятдесят. Я би не вийшла заміж за свого чоловіка, якби він мені не допомагав і якби я не знала наперед, яким він буде. Тому що все ж таки ми зустрічалися рік, і я встигла його вивчити, встигла зрозуміти, що це за людина, і одразу йому сказала і наголосила на тому, що я не збираюся тягнути на собі усі справи, якщо ти хочеш слугу, якщо ти не хочеш біля себе повноцінного партнера, то тоді ми йдемо різними шляхами. Переходимо до мого меню. В мене, як завжди, картопля, картопляне пюре. В мене, як завжди, гороховий суп, дуже ми його любимо, особливо з цими брикетами. Я бачила, що також продається суп харчо, проте, якщо чесно, він мені не дуже. На наступний раз зроблю вже борщ. Сьогодні мені не хотілося його готувати, мабуть, треба витратити трішки часу і заготувати собі наперед, щоб була засмажка. Бурячок, я бачила відео також, жінки заготовляють наперед, щоб було у морозильній камері. І це, як на мене, дуже зручно, тому що це все нарізати, це все натирати займає дуже багато часу і вже не хочеться готувати ні того борщу. Так як в нас немає м'ясорубки, ми хочемо придбати, то я запекла просто м'ясо і воно вийшло ну дуже смачним.
Отже, що я приготувала сьогодні? У мене на перше це ось такий гороховий супчик зі свининкою, з перчиком солодким. Знову без засмажки, просто зварені овочі, картопляне пюре з морквою, спекла м'ясо. Ось так воно апетитно виглядає. До речі, пекла у пічці. Зробила салат з бурячка. На десерт у мене кекси ось такі. У вигляді серця я вже використала нову форму. Ось вони з білим шоколадом. Та я зробила тісто на вафлі, проте я не використовувала вафельницю, не хотіла бавитися з нею, тому просто посмажила на сковорідці. І ось таке меню вийшло в мене. До речі, в нас зранку не було світла, тому м'ясо та кекси я запікала у буржуйці, у нашій пічці, і воно вийшло дуже смачне, дуже ніжне. Кекси також. Я хотіла приготувати їх із молочним шоколадом, щоб вони виглядали так гарно, естетично, проте чоловік зранку після роботи зовсім не думав про те, який шоколад мені необхідно купити, і придбав білий. Ну що ж, такий був день у мене. Тут я вже мию посуд, прибираю. Я хочу побажати вам всього найкращого. До нових зустрічей, па-па!